На урочистості з нагоди складання військової присяги на вірність українському народу курсантами-першокурсниками були запрошені представники обласної та міської влади, силових відомств Львівщини, громадськості та духовенства, а також ректори вишів Львова. Зокрема, ритуал складання військової присяги відвідали глава отець Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав, митрополит Львівський та Сокальський Української православної церкви Київського патріархату Владика Димитрій, голова Львівської облдержадміністрації Олег Синютка, заступник голови Львівської обласної ради Володимир Гірняк, міський голова Львова Андрій Садовий, народні депутати України Оксана Юринець, Ігор Васюник, Ярослав Дубневич, директор департаменту військової освіти, науки, соціальної та гуманітарної політики Міноборони України полковник Микола Садовський, керівники силових відомств Львівщини, командири військових частин Львівського гарнізону, ректори вищих навчальних закладів, делегації Збройних сил Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Канади, Литовської Республіки, Республіки Польща, Латвії, представники духовенства, громадськості та волонтери. Перед початком ритуалу блаженніший Святослав разом із керівництвом навчального закладу помолився перед монументом «Вічна пам'ять героям полеглим, честь і слава героям живим», присвяченим вихованцям академії, які виконували службові завдання у зоні проведення АТО. Цьогоріч академія поповнилась понад тисячою курсантів першого курсу, які представляють усі регіони нашої батьківщини, в тому числі десятеро з них приїхали на навчання до Львова із Донецької та Луганської областей. Своїми дітьми та онуками пишаються рідні винуватців свята.
Он очень мечтал стать военным. Он стремится к этому. Он не пострамится Родина за такого внука моего.
Він був недавно на полігоні, двадцять один день. Е, Сьогодні присяга. Він говорив, що йому тут подобається, що йому тут ну, що йому тут дійсно подобається, що йому тут гарно, все, що на связі йому подобається тут вчитись.
Перед лицем своїх побратимів та батьків понад сімсот першокурсників, які до цього не служили у війську, заприсяглися бути вірними захисниками української держави, непохитно стояти на сторожі її свободи і незалежності. Це юнаки та дівчата, які за результатами вступних випробувань були зараховані на навчання до Національної академії. Із цією знаменною подією винуватців свята привітав начальник Національної академії сухопутних військ генерал-лейтенант Павло Ткачук. Звертаючись до присутніх, він, зокрема, зазначив.
Хочу відзначити, що у грізний час війни вибір героїчної професії офіцера – це вже великий громадянський подвиг кожного з тих, хто сьогодні стоїть тут у строю. Цього року кількість тих, хто став на шлях героїв, велика як ніколи.
Сьогоднішнє свято є особливим. Серед курсантів-першокурсників у строю стояли близько двох сотень військовослужбовців, які вже встигли зі зброєю у руках пройти горнило війни і в ході антитерористичної операції проявити мужність і героїзм, вірність військовій присязі та відданість незалежній Україні. П'ятеро з них відзначені високими державними нагородами. Першокурсників та гостей свята із визначною подією в їхньому житті привітали численні гості.
До цієї хвилини, до цієї миті ви мали великий вибір – ким бути, де бути і як бути. Сьогодні, зі словами присяги, ваша доля уже буде прямою, чіткою і визначеною на все життя. Тому що присяга українського воїна дається один раз в житті.
Ви знаєте, відчувається урочиста атмосфера сьогодні, коли більше ніж тисячу наших воїнів сьогодні прийняли присягу. Це справді великий день. І ви знаєте, я хочу сказати одну річ. Буквально тиждень тому ми з головою обласної ради Олександром Ганущином, більше ніж тридцять депутатів обласної ради, з міськими головами, з головами адміністрації повернулися зі Сходу. Ми побачили, що там зараз відбувається. Ми побачили, що там відновлюються школи, відновлюються садочки, будуються дороги. І це все завдяки вам.
Маю до вас одну пораду. Оцей час, який ви маєте для навчання, використайте максимально. Більше в житті не буде таких можливостей, тому що робота, сім'я, обов'язки – це дуже важливо. Це важливо і тому, що у ваші руки вкладається доля солдат, якими ви будете керувати.
Особливо зворушливо прозвучали напутні слова від учасника АТО, батька першокурсника капітана Юрія Кулачка. Із теплим пастирським словом звернувся до майбутніх офіцерів предстоятель Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав.
Момент військової присяги є особливою миттю у житті військовослужбовця, тому що ця хвилина визначає усе подальше життя захисника вітчизни. Для того, щоб можна було виконати все те, що сьогодні присягали наші дівчата і хлопці тут перед нашими очима, часом потрібно докласти дуже багато особистих зусиль. Слова присяги легко вимовити, але бути вірними цій присязі усе своє життя – це є надзвичайно непросте завдання.
Ми сьогодні вітаємо усіх тих, хто зробив вибір, свій життєвий вибір для того, щоб бути захисником вітчизни у цей, можливо, один з найтяжчих моментів її історії. Ми сьогодні вітаємо усіх тих, хто мали мужність скласти військову присягу на вірність Україні і українському народові. Але ми сьогодні хочемо теж і вам пообіцяти, тобто, зокрема, ми, представники Української церкви, що будемо, були і є разом з вами.
Також предстоятель Української греко-католицької церкви передав начальнику Національної академії сухопутних військ генерал-лейтенанту Павлу Ткачуку хоругву із ликом Пресвятої Богородиці. Завершилося урочистості проходженням урочистим маршем усього особового складу навчального закладу, а згодом винуватці свята привітали своїх батьків та близьких відмінним виконанням пісенно-строєвої композиції.
Це була його мрія. Я вдячна Богу, що вона збулася. Я рада за нашого сина. Це наша гордість. Добре, що збулася його мрія. Він мріяв про це з дитинства. Слава Богу, що в нього це вийшло.
Я як патріот своєї країни, в мене мама, папа військові. Папа на даний час виконує свої обов'язки на зоні антитерористичної операції. І я, як його син, я просто зобов'язаний буду йти по його стопам і захищати Україну.
Приїхала е, дуже щаслива, що він е, поступив сюди і що е, ну, він, він про те, що мріяв, він то і отримав.
Для мене сьогодні стався вирішальний день. Сьогодні я присягнув українському народу на його вірність. Це знаменна та хвилююча подія для кожного курсанта, який сьогодні присягав на вірність України.
Мені приємно, тому що мій брат продовжує, скажімо так, традиції нашої сім'ї. Династія військових.
А я горжуся за своїх хлопців. У мене і радість, і сум, що вони всі вже покинули дім, як то кажуть, йдуть на самостійну таку роботу, життя, службу. Ну, радість то, що воспитали своїх хлопців правильно.
Я думаю, що ці всі е, курсанти, які стояли на плацу, приймали сьогодні присягу, і ті вже, які є. Тут вчився старший син, вже починає вчитися младший син. Тому виховання я рахую для себе, що це було правильно. І низький уклін їм всім в таку тяжку годину для держави стати, прийняти цю присягу і бути вірним цій присягі до кінця.